У зв'язку із реконструкцією будівлі гімназії «Освіта» учні будуть навчатися в ліцеї номер три. Це і територіально, і з точки зору навантаження на заклад найбільш оптимальний варіант в сьогоднішніх умовах. Чому? Тому що співвідношення кількості дітей до площі закладу освіти – це той найбільш вигідний варіант на сьогоднішній день, що дозволяє прийняти учнів і педагогів гімназії «Освіта» найбільш безболісно. У зв'язку з цим на керівництво закладу зараз покладається обов'язок сформувати розклад таким чином, щоб максимально забезпечити навчання дітей в очному режимі. Вони сьогодні навчаються дистанційно. Це пов'язано з тим, що сьогодні заступив новий виконуючий обов'язки директора ліцею номер три, і йому треба кілька днів для узгодження розкладу, для визначення локацій, для розміщення педпрацівників з гімназії і щоб врегулювати всі організаційні питання, щоб освітній процес рухався безболісно. Влада міста забезпечила умови для підвозу дітей з вулиці Привокзальна, це недалеко територіально від гімназії, вранці і в зворотньому напрямку в обід, в зручний для дітей час, для того, щоб вони своєчасно могли потрапити на заняття. Відповідно до умов договору, до початку наступного навчального року роботи мають бути завершені і будівля має прийняти учнів на вересень двадцять шостого року.